Анотаційні дошки відкрили воїнам Віталію Медвідю, Тарасові Трелевському та Миколі Онуфрику. У різні роки вони навчалися у вісімнадцятому ліцеї, тут здобували середню освіту і формувалися як справжні патріоти рідної вітчизни. Бойове хрещення Віталій Медвідь отримав під час АТО. На початку повномасштабної російської агресії добровольцем поповнив ряди тероборони. Був розвідником, загинув навесні цього року унаслідок підриву вибухового пристрою.
Прекрасно говорили з ним, все нормально було. Все, я навіть ніколи не подумала, що таке може статися. В нього все було добре, все було прекрасно, все. В суботу ввечері, дев'ята година, ми переговорили з ним. А ранком мені сказали, що він загинув вже.
Ми разом з ним були в роті К Д Б контрдиверсійної боротьби. Потім нас перевели в інші підрозділи, і в одному з підрозділів він загинув. Він був розвідником. Він був в підрозділі розвідки і, на жаль, підірвався на міні.
Тарас Трелевський раніше служив у Національній гвардії. Отримані військові навички знадобилися під час бойових зіткнень з російськими загарбниками. Старший лейтенант Трелевський командував штурмовим взводом. Загинув узимку нинішнього року під час артилерійського обстрілу Часового Яру. У п'ятдесятирічного воїна залишилася дружина Катерина, донька Ясміна, син Максим, а також батьки і троє братів.
Він зробив свій свідомий вибір, повернувся з-за кордону, вступив одразу до лав З С У. Починаючи з кінця дві тисячі двадцять другого року він брав участь у боях за Вугледар. В, на початку дві тисячі двадцять четвертого року брав участь у боях за Бахмут. Його підрозділ відповідав за дорогу життя на Бахмут. І, відповідно, вони втримали цю дорогу, відстояли Бахмут з п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року до своєї загибелі. Його напрямок був Бахмутський і Часів Яр.
На початку Великої війни Микола Онуфрик добровільно подався до десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Івано-Франківський Едельвейс воював гранатометником практично у всіх відтинках фронту. До бою з ворогом став навіть після одужання, після отриманих травм і контузії. Торік під час мінометного обстрілу Білогорівки отримав чергове поранення, несумісне з життям. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня та відзнакою Івано-Франківської тергромади за честь і звитягу.
Рік і три місяці служив і героїчно, як то воював, майже все переважно був на нулю. Почав з Київської області, Київ, визволяв Київ, Сумську, Харківську, Луганську область, потім вже був аж в Донецькій області. І так в Донецькій області був до кінця свого життя.
Івано-Франківська тергромада гідно вшановує пам'ять земляків, які полягли в боях з російським агресором, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет України. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.